Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо тему програмні засоби обробки документів та інформації, види систем обробки текстів. У підготовці текстових документів на комп'ютері використовуються такі операції: введення, редагування та форматування. Операції введення дають змогу перенести вихідний текст з його зовнішньої форми в електронний вигляд, тобто у файл, що зберігається в комп'ютері. Операції редагування або ж правки дають змогу змінити вже існуючий електронний документ шляхом додавання або видалення його фрагментів, перестановки частин документа, злиття декількох файлів або ж розбиття єдиного документа на декілька більш дрібних. Оформлення документа задають операціями форматування. Команди форматування допомагають точно визначити, як буде виглядати текст на екрані монітора або на папері після друку на принтері. Види систем обробки текстів. У нас є три основні види – це текстові редактори, текстові процесори та видавничі системи. У текстових редакторів, наприклад, в блокноті, можливості мінімальні. Розмір і шрифт символів задаються для всього документа, практично відсутні можливості форматування абзаців. Текстовий процесор – це програма, що дає змогу вводити, редагувати і форматувати текст, вставляти малюнки і таблиці, перевіряти правопис, складати зміст, виконувати переніс слів та багато інших складних операцій. Текстові процесори, наприклад, Microsoft Word або LibreOffice Writer, підтримують повноцінне форматування текстових об'єктів, додавання ілюстрацій до текстового документа, автоматизоване створення змісту та показчиків тощо. Текстовий процесор у нас може додавати текст, додавати інші об'єкти, такі як малюнки, таблиці, графіки або ж формули. Може редагувати та форматувати інформацію, переглядати та друкувати і, як зазвичай, зберігати. І ось ми бачимо вікно Word, і я сподіваюся, вам воно всім знайоме. Трошки пригадаємо, де які клавіші за що відповідають. Зліва вгорі у нас є вкладка «Файл», з допомогою якої ми можемо певний документ відкрити, зберегти або ж певним чином надрукувати, для прикладу, щось з ним зробити.
Над цією панелью у нас іде панель швидкого доступу. Зазвичай там такі клавіші, як зберегти, повернути назад, повернути вперед і все. І за потреби можна додавати будь-який інший функціонал, як для прикладу тут. Під панелью швидкого доступу, праворуч від файлу, у нас ідуть вкладки з певним набором команд. Всередині вкладок у нас знаходиться стрічка, яка у нас поділяється на групи інструментів. Для прикладу, на вкладці «Основні» є такі групи інструменти, як буфер обміну, шрифт, абзац, стилі та редагування. Під стрічкою та лінійкою у нас по центрі йде робоча область. Під робочою областю у нас йде рядок стану, де ми можемо переглянути кількість сторінок, кількість слів та мову, яка встановлена для перевірки орфографії. Праворуч у нас іде смуга прокручування, з допомогою якої ми можемо прокрутити документ вниз або ж вгору. Курсор у нас розміщується у вигляді вертикальної лінії. І кнопки для редагування масштабу у нас знаходяться праворуч знизу. Настільна видавнича система – це програма, за допомогою якої можна створювати високоякісні оригінал-макети, що містять текст і графічні зображення для тиражування в друкуванні. Для цього можна використати такі програми, як Adobe InDesign або ж Microsoft Publisher. Перша настільна видавнича система з'явилася в 1985 році. Її було створено на основі комп'ютера Apple Macintosh, лазерного принтера Apple LaserWriter та програми PageMaker компанії Albus. У подальшому компанія увійшла до складу корпорації Adobe. Засновник компанії Пол Брейнерд увів у широке використання і сам термін настільних видавничих систем. І праворуч на малюнку можемо побачити зовнішній вигляд однієї з першої версії цієї програми. Microsoft Publisher – це програма з пакету Microsoft Office, за допомогою якої можна створювати, оформлювати та публікувати документи різного типу. За її допомогою можна готувати інформаційний бюлетень або ж буклет для друку, форми для розсилання електронною поштою або публікації в інтернеті. Завантажити програму можна тими ж засобами, що й інші програми з пакету Microsoft Office. Відкрити та зберегти файли, створені в середовищі Microsoft Publisher, можна тими ж способами, як і документи в інших програмах цього пакету.
Стандартним форматом файлів для збереження комп'ютерних публікацій, підготовленим з використанням паблішера, є формат .pub. Програма надає користувачеві можливість зберігати файли і в інших форматах, наприклад, PDF, DOC, DocX або JPG. Програму Publisher можна запустити на виконання кількома способами. Наведемо найпоширеніші з них. Перший – це натиснути «Пуск», обрати Microsoft Office Publisher. Можна використати ярлик програми на робочому столі, або ж двічі класнути на значку файла публікації Publisher. Розглянемо найпоширеніші формати файлів текстових документів та їх характеристики. Формат .txt. Зберігається текст із поділом на абзаци та без форматування. Формати doc та docx. Зберігається текст, рисунки, вставлені об'єкти, значення їх властивостей і форматування. Формат .rtf. Зберігаються текст, рисунки, вставлені об'єкти, додаткові відомості про форматування об'єктів. Формат дозволяє опрацьовувати ці документи різними програмами. Формат .pdf. Документ виглядає як малюнок, тому його вигляд не змінюється під час відкриття на різних пристроях. Текстовий документ у нас можна створювати за допомогою текстових редакторів та текстових процесорів. Текстові документи можуть містити в собі графічні об'єкти та текстові об'єкти. Можуть бути такі текстові об'єкти, як слова, речення, абзаци та навіть сторінки. І працювати з текстом ми можемо за допомогою миші та клавіатури. Зараз ми розглянемо невеличкий кросворд. Я буду натискати на циферку та зачитувати питання. Після того, як зачитаю, я секунд 5-10 буду чекати, щоб ви спробували самі відповісти на це питання, а потім надавати відповідь. Якщо вам потрібно трошки більше часу подумати, ви можете поставити відео на паузу та подумати більше. Перше питання. Об'єкт вікна Word, де розміщено основні елементи керування об'єктами. І це у нас стрічка. <clears throat> Об'єкт, що вказує на поточне місце в документі. І це у нас курсор. Внесення змін у зовнішній вигляд тексту. І це у нас форматування. Внесення змін у вміст тексту. І це у нас редагування. Програма для опрацювання текстових документів.
І це у нас процесор. Створення копії документа на папері. І це у нас друкування. І останнє питання – основний об'єкт опрацювання у текстовому процесорі. І це у нас документ. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!